Друзі, доброго дня, здрастуйте. Продовжуємо роботу над задачею. Тобто у задачі було питання щодо того, щоб дати право на створення платежів, бо інакше менеджер не може створити ТТН, тому прошу все-таки надати. Так, видалення, редагування платежів. Тобто, якщо я переходжу, ну, дивіться, знов не дуже гарний скрін. Надавайте повний скрін екрану. Для мене ось цей скрін, він, в принципі, не про що. Тобто я не дуже добре розумію, що це, де це, тим паче, що я інтерфейс для вас не налаштовував, ви якимось чином його там під себе формували. Тобто переходжу до конкретики. Тобто я додав ось у права доступу додатки платежі каса, способи доставки, оскільки співробітник повинен буде із ними працювати, і способи оплати. Тобто платежі каси. Відкриваю доступи, тобто тут до яких аккаунтів можна надавати. Тобто, ну, здається, що додавання аккаунтів не можна, але переглядати, редагувати можна. Тобто роблю ці налаштування. Тобто далі це у нас всі категорії. Знову ж таки, просмотр, редагування. Так, аккаунт безнал. Ви не написали, що можна робити, тому редагування. Аккаунт безнал. Редагування. Ну, перегляд же теж треба. Так. Ну, тобто, в принципі, у будь-якому аккаунті я роблю половинчасту модель. Тобто додавати або ось давайте ось так спробуємо. Додавати, переглядати. Тобто, відповідно, додавати, переглядати. <clears throat> Поки що не зрозуміло, оскільки що ви там чим користаєтесь, чим ні. Чесно кажучи, я, не маючи повну інформацію, Добавление, просмотр. Тобто, в принципі, ось так я зроблю. Тобто, частину я зробив просмотр і редагування, частину я категорія СМС. Знову ж таки, я не знаю, до яких контактів, точніше, до яких категорій необхідно додавати, тому я додаю у всі. Всі платежі, так, входящі, исходящие, тобто просмотр, редагування. Ось так ми робимо. Тобто вхідні платежі він не зможе переглядати, але відповідно редагувати їх. Відправити. Тобто він може створити платіж, створити і прикріпити до процесу, до замовлення, масове редагування робити не може, показувати платежі по клієнту, по відповідальному, ось так. Ну, це особливе поле там треба. Тобто створити платіж може, видалити не може. Показати платежі, які він створив. Тобто все гаразд. Так, переходимо до нашого контакту. Тобто ось ця задача. Зараз я повторюсь, я під доступами вашого співробітника. Тобто тепер він може ось тобто робити тут вибір, способи оплати. Ага, ну і ось тут же я, оскільки я надав до способів оплати. Так, тепер, здається, він може ще і способи доставки. Так, тут ніяких особливих нема. Так, ну спробуйте, щоб він мог відпрацьовувати це. Так, зараз хвилинку. Ось так от, ось він тепер бачить. Тобто способи оплати. Угу. Здається, доставка, кредити. Тобто тут, скоріш за все, не треба було платежі каси. Так, він може переглядати і, відповідно, може створювати. Так, на вашій стороні. Так, а сюди я все ж таки закриваю доступ, оскільки, як я бачу, це не треба було. Тобто ми відкриваємо до способів оплати. Ось я видаляю звідси. Так, запретить.
Запретить. Так. Способи оплати більш йому недоступні. Так, способи доставки. Це також він може редагувати. Самі ці способи доставки. Ні. Цього йому не треба давати, здається. Так, і ось цей додаток я також не надаю. Все. Тобто ось тут залишаю лише платежі і касу. І відповідно зараз переглядаємо. Зараз оновлюю екран і залишиться лише платежі каси, доставки зникнуть звідси. Так, платежі і каси, і давайте додамо у обрані. Так, чи змінюються тут його можливості? Так, він способи може обирати, як і до цього. Пішли далі. Так, ще повертаємось. Блок оплати, редагувати. Так, ну пішли шукати цей блок оплати. Ctrl-F. Блок оплат. Блок. Блок оплати. Ось. Він може обрати всі способи. І суму платежу також може там вказати. І провести платіж. Провести платіж. Будь ласка, протестуйте, оскільки я зараз не стану цього робити, оскільки це бойові процеси, а на ваших бойових процесах ви самі все робіть. Тобто, в принципі, я це зробив. Далі. Все-таки надати до створення. Так, ну там зробив, як це з ТТН пов'язане. Зараз складно сказати. Так, тобто на вашій стороні протестувати на тому процесі, де ви розумієте, що це можна зробити. Ну і тоді, коли у вас залишаться там запитання, то ви, будь ласка, ці запитання знову ж таки у задачу додайте, оскільки так і є. Так, ну і для того, щоб він міг працювати з ТТН, ось я йому додаю доступ до нової пошти.
І зараз переглянемо, що в принципі тут можна зробити. Тобто додати ТТН до процесу, вернути ТТН також, здається, повинна мати таку можливість. Переадресувати так, показати, розпечатати, роздрукувати, створити автоматично вручну, видалити ТТН. Ну, поки що даю таку можливість. Так. Тобто у цій задачі зробив налаштування так, права тут. Знову посилання вам надаю, щоб ви могли всі пояснення щодо налаштувань у відео. Ну і знову ж таки, наступне відео. Ось я показую, що я попереднє відео вже додав ось до цих коментарів. І зараз зберігаю, відео також буде тут. Ще одне. Так. Ну і продовжимо там далі, продовжу розбиратися.